Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 1 по 7 грудня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Збільшення податкового навантаження. З'явилась новина, що Україна ніби погодилась скасувати частину податкових пільг заради нової чотирирічної програми МВФ майже на 8 мільярдів доларів. І, звісно, серед цих змін найбільший галас викликало питання ПДВ для ФОПів з річним доходом понад мільйон гривень. Чи справді так звучить пряма вимога МВФ? І чи варто громадянам України вже зараз реально бити на сполох? Давайте трохи відкотимося, зрозуміємо, що таке МВФ і навіщо він потрібен. Міжнародний валютний фонд – це така організація, яка по суті підтримує світову фінансову систему, щоб вона не рухнула. МВФ кредитує країни, моніторить стан економік та допомагає урядам розробляти ефективну податкову, бюджетну, валютну та банківську політики. Уявімо собі глобальну фінансову швидку допомогу. Коли в країні, що розвивається, проблеми з бюджетом, боргами, економікою, Міжнародний валютний фонд може прийти на допомогу з кредитом, програмою підтримки, фінансами. Зараз Україна погодилась на нову програму розширеного фінансування. 4 роки, приблизно 8,2 мільярда доларів. І тут важливо, це не просто гроші для країни, це гроші з умовами МВФ. Вони кажуть: окей, дамо грошей, але ви зробите так, щоб країна могла сама тримати бюджет у майбутньому. Тобто контроль над податками, прозорість, стабільність економіки, контроль витрат. Якщо Україна це робить, транші йдуть, гроші для бюджету, відбудови, стабільності. Наприклад, як було у випадку з НАБУ і САП, формування яких підтримувало МВФ. Не робить – можуть бути проблеми. Давайте чесно, найбільший тригер останніх тижнів – це нові податки. Багато хто каже, МВФ вимагає, щоб ввели ще купу податків. Насправді це не так. МВФ питає Україну, які реформи ви хочете зробити під ці гроші? А вже наші чиновники пропонують варіанти. Активний в цьому процесі голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев. З найбільш обговорюваних є пропозиція оподатковувати доходи з цифрових платформ на кшталт OLX, ввести податки на усі посилки з іноземних інтернет-магазинів, що зробить усі вигідні товари з цього ж Аліекспресу чи Тему на 30% дорожчими. Ну, власне, тоді вони перестануть бути такими вигідними. І от ще одна резонансна пропозиція – запровадити ПДВ для ФОПів, які заробляють понад мільйон на рік. Тобто, фактично, ініціатива українських чиновників, а не пряма вимога МВФ. Зараз ФОПи працюють за спрощеною системою. ФОП першої групи платить фіксовану суму близько 300 гривень на місяць, ФОП другої групи приблизно 1600 гривень, ФОП третьої групи, яка найбільш популярна серед малого бізнесу, платить 5% від доходу. ПДВ для них не обов'язковий. Всім ще треба платити єдиний соціальний внесок майже 1760 гривень і військовий збір. А тепер уявіть, що хочуть змінити. Якщо зайшло на ФОП понад мільйон гривень на рік, автоматично ПДВ 20%.
І не просто заплатив один раз, а ще адмініструє, збирає всі папірці, звітує за кожну транзакцію, ризикує штрафами. І ця цифра мільйон гривень – це оборот, а не чистий прибуток. А тепер рахуємо. Мільйон гривень обороту – це десь 2000 доларів на місяць. При маржі 500-600 доларів 20% ПДВ вже роблять роботу збитковою. І таких ФОПів 1,5 мільйона людей. А давайте серйозно, більшість ФОПів реально тримають малий бізнес на плаву. І цей новий податковий тиск для багатьох – це як з моста у воду. А практика показує, коли вводять подібні правила, багато хто просто дробить бізнес на кілька ФОПів, щоб не перевищувати поріг. Держава від цього майже нічого не отримує, а всі нерви і бюрократія залишаються. Та й навіть такий варіант всіх проблем не вирішує. Простіше тоді вже взагалі той ФОП закрити і вийти в економічну тінь. До слова, за 25 рік припинили свою діяльність 120 тисяч підприємців, а це на 44% більше, ніж торік. Координатор експертних груп Олег Гетьман каже, для малого бізнесу це просто загибель. Маленькі крамнички, перукарні, кафешки. Вони отримують додатковий тягар. Якщо подивитись на Європу, то там мікробізнес не знищують, навіть у країнах з купою бюрократії. Там його підтримують. Податки дуже низькі. Румунія 1-2%, Швеція 8%, Польща 9% – це максимум. А у нас 3,2 мільйони самозайнятих людей – дизайнери, бухгалтери, маркетологи, маленькі підприємці. Без ФОПів їх треба було б працевлаштовувати у великі компанії. А хто їх візьме? Ніхто. Це просто створить масове безробіття. Хоч на цьому тижні на пленарному засіданні Верховної Ради питання податків для ФОПів зняли, але одразу ж згодом міністр фінансів Сергій Марченко прямо заявив, що обов'язкове ПДВ для ФОПів із оборотом понад мільйон гривень планують запускати 27-го року, так само як податки на цифрові платформи і податки на всі товари з-за кордону. На мою думку, потрібно враховувати те, що в уряді озвучують чітку дату, хоч це не зараз, не завтра, але один рік про мене реально непомітно. Тому ФОПам вже треба зараз переглядати бізнес-моделі і планувати свою роботу. Очевидно, що для громадян України їх послуги стануть дорожчими, адже фактично цей податок буде враховуватись у вартість послуги, бо в мінус працювати вони не будуть. Ну і для економіки це удар ще який. І взагалі вся ця ситуація виглядає дуже дивною. Як Мінфін може обіцяти МВФ цю реформу, якщо в Раді це не підтримують і, скоріш за все, суспільство буде тиснути на народних обранців, щоб її в майбутньому не ухвалювали?
"Врятуй красу" – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте людей, які потребують такої допомоги, відправте їм покликання на сайт savebeauty.com.ua.
Бюджет 26. Важлива новина з парламенту. Рада ухвалила бюджет на 26 рік. Це рішення означає, куди і скільки грошей підуть наступного року, якими будуть зарплати, пенсії, виплати, фінансування армії, соціальних програм.
Що змінилось перед другим читанням і чого чекати кожному з нас у 2026 році? Мінімальна зарплата трохи зросте з 8 тисяч до 8647 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних 3328, для тих, хто втратив працездатність 2595. Це така собі точка відліку, за якою держава оцінює, скільки грошей потрібно людині на базові потреби – їжу, одяг, комунальні послуги, транспорт. Ну, чесно кажучи, не знаю, як на це можна прожити, якщо стільки, а то й більше зараз коштуватиме тільки опалення. Соціальні виплати. При народженні дитини одноразова допомога зросте з 10 до 50 тисяч гривень, догляд за дитиною до 7 тисяч. Мінімальні пенсії зростуть на 234 гривні, а з 1 березня пройде індексація на понад 11%. Ну хіба що бабуся зможе піти купити на кілька пляшок молока більше. Субсидії, допомога переселенцям – усе передбачено, але все одно виникає питання, чи покриє це реально потреби сімей? Відповідь очевидна, на жаль, ні. Медицина отримує майже на 39 мільярдів гривень більше, ніж у 2025 році. 192 мільярди підуть на медичні гарантії, 17 мільярдів на централізовані закупівлі ліків, 10 мільярдів на профілактичні програми для людей 40+. Напрямок зрозумілий, про це вже у минулому році неодноразово згадували. Вчителям мають підняти зарплати з 1 січня на 30%, а з 1 вересня ще на 20%. За розрахунками Мінфіну, середня зарплата вчителя зросте з 16 тисяч до 21 тисячі, а потім приблизно до 30 тисяч гривень. Теоретично добре, давно пора було, але варто пам'ятати, це вже далеко не перше підвищення, яке обіцяли, і в минулому подібні обіцянки не завжди втілювали в життя. Крім того, група депутатів хотіла ще більших зарплат, до 3 мінімалок, але, мовляв, не вдалося це закрити через брак коштів. Зате собі гроші знайшлись. Парламентарі втричі збільшили собі компенсацію на діяльність. Якщо зараз це було близько 60-70 тисяч гривень, то наступного року цифра сягне майже 200 тисяч гривень на місяць. Так, формально це не зарплата, а компенсація. Кошти на приймальню, зарплати помічникам, транспортні витрати, організацію заходів, але контролю за тим, як ці кошти витрачають, фактично немає. Частина людей в соцмережах обурилась, але давайте чесно. Ми хочемо, аби у владі не було корупції, а для цього їм потрібні кошти, аби бути незалежними. Зарплати військовим залишили на тому ж рівні, що і минулоріч. Ветеранські програми отримали 19 мільярдів на компенсацію житла, підтримку ветеранів і ветеранські простори. Збільшили на 1 мільярд гривень видатки на армію для закупівлі зброї і техніки. При цьому перший заступник голови бюджетного комітету Ярослав Железняк каже, що у бюджеті 26-го року є дірки на армію приблизно 300 мільярдів і ще 180 мільярдів не вистачає на зарплати військовим. І головне, без міжнародної допомоги бюджет буде складно виконати. Україні потрібно понад 45 мільярдів доларів. Тут хоча б частково заспокоює ЄС. У день голосування уряд повідомив, що Єврокомісія готова покрити близько двох третин потреб України у зовнішньому фінансуванні на 26-27 роки – майже 90 мільярдів євро.
Але 19 мільярдів поки що взагалі не зрозуміло, з яких джерел братимуть. На мою думку, те, що бюджет нарешті ухвалили, говорить про те, що парламент після всіх перипетій все ж продовжує працювати. Хоча виглядає так, що цей бюджет насправді є проблематичнішим, ніж 25-го року, бо є багато невизначеностей. І що ми точно зараз можемо сказати, він ще багато разів буде переглядатись.
Спрага – живий напій пробіотик. Комбуча року. Топ запитів Google. Кожного дня ми з вами щось гуглимо, від який фільм подивитися до у що ж почати інвестувати. У пошуку наші страхи, надії, інтереси і те, що нас хвилювало. І от Google підсумував, чим жила Україна і що ми шукали найчастіше. Уявіть, Google – це як величезний щоденник усіх людей в Україні. Але замість того, щоб просто рахувати, що гуглили найчастіше, він дивиться на те, що раптом стало дуже популярним. Тобто не погода, бо її і так завжди шукають, а щось, чим раптом почали масово цікавитися. Новини, тренди, меми, відомі люди. Вони збирають усі ці запити за рік і дивляться: ого, а цього року цей запит почали шукати у 10 разів частіше, ніж минулого. І от це потрапляє у топ. Не дивно, що в першому списку став запит «Графік відключення світла». Це вже не перший рік поспіль, бо треба хоч якось планувати свій день у світі, який часто вносить свої корективи. Ми шукали, коли буде світло, щоб приготувати вечерю, попрацювати або ж просто зарядити телефон. Ну, що сказати, такі наші реалії. Далі, як не дивно, «Холостяк 2025». Так-так, саме шоу. Скільки б не писали в коментарях під випусками на YouTube, в Інстаграмі, в Тредсі, що цей проект просто крінж, ось, будь ласка, вам реальний доказ, що людям це цікаво. Друге місце у топі. Серіальний тренд «Гра в кальмара 2». Тут вже більш глобально. Фанати всього світу стежили за новим сезоном, а українці не відставали. Попит на такі шоу – це не просто цікавість, а ще й спільна тема для обговорень, щось вже поп-культурне. Дивно, що сюди не втрапили суперуспішні дивні дива з рекордними переглядами, але думаю, що вони просто не встигли, бо цей ажіотаж він розігнався тільки от крайні тижні. Серед фільмів лідирує фантастичний бойовик «Ущелина», далі готична стрічка «Носферату», а також еротичний трилер «Хороша погана дівчинка». Ну тут дуже різноманітно, різні жанри і настрої від адреналіну та страху до глибоких особистих історій. Якщо говорити про людей, які цікавили українців, перше місце займає боксер Олександр Усик, український чемпіон, який здобув титул абсолюта. І ним пишається більшість країни. Тут очевидно, навіть якщо ви не фанати боксу, навіть якщо ви не дивилися сам бій, але ж 100% гуглили його результати. Далі Тарас Цимбалюк, зірка «Холостяка». Що сказати, шоу у топі і, звісно ж, головний герой. І у переліку прем'єрка Юлія Свириденко. Доволі передбачувано, бо зміна уряду була однією з головних політичних подій року. Люди шукали, хто вона, що планує робити, як працюватиме новий Кабмін. Бо цікаво знати, хто ухвалює рішення, які впливають безпосередньо на ваше життя.
Тобто це не просто політика в новинах, це те, що стосується кожного з нас. Тімур Міндіч теж в списку запитів. Через найгучніший скандал року справу Мідас, що і досі обговорюється. Сюди ж і Геннадій Труханов, теж через політичний скандал з купою звинувачень і позбавленням українського громадянства. Були запити про тих, хто пішов із життя. Блогерка Анна Жук, політик Андрій Парубій, рок-легенда Озі Осборн. Сумно, але це теж частина року. Люди згадували, переживали втрати. У категорії «Що таке?» українці цікавилися термінами, пов'язаними з правом і армією. Білий квиток, мобілізаційне розпорядження, договір довічного утримання, ТРО. Знову ж таки реалії українців, хоча дивно, чому саме в 2025-му, ніби ж терміни відомі вже роками. Сюди ж потрапило НАБУ. Цього року в новинах його було чимало. То резонансний законопроект про обмеження, через який люди вперше за час воєнного стану вийшли на мітинги, то антикорупційні розслідування, які вилилися в скандали і в суспільстві наробили багато шуму. І категорія покупки. Тут виходить прям контраст. З одного боку лабубу, трендові плюшеві іграшки в блайнд-боксах, які по всьому світу вигрібали з магазинів, а тут же пікапи для ЗСУ, екофлоу, жіноча військова форма і генератори. Сувора реальність війни, яка диктує, що насправді важливо. Якщо подивитися на увесь цей топ запитів, він одразу показує одну просту річ. Країна живе одразу в кількох реальностях. Ми одночасно воюємо і намагаємося залишатися нормальним суспільством. Наші запити – це зріз країни, яка виживає, адаптується, обурюється, вигадує і тримається. Наче в одному пошуку змішалися страх, відповідальність, втома і незнищене бажання жити далі.
Свобода Магомедрасулову. Увечері 3 грудня апеляційний суд несподівано звільнив Руслана Магомедрасулова з-під варти. Так, саме того детектива НАБУ, якому закидають ведення бізнесу на території держави-агресора. І тут питання, чому людина, яка мала б боротись з корупцією, опинилась в центрі розслідування СБУ? І що ж сталося, що суд раптом змінив рішення? Все почалось 21 липня. У цей день СБУ разом із ДБР та Офісом Генерального прокурора провели масштабні обшуки в системі антикорупційних органів. Під прицілом опинилися кілька десятків детективів НАБУ, і серед них Руслан Магомедрасулов. Він керував підрозділом НАБУ у Дніпрі та Запоріжжі, розслідував складні справи і мав доступ до дуже чутливої інформації. Зокрема, допомагав збирати докази у відомій справі про корупцію в енергетиці, так званий Міндічгейт, але про це стало відомо трохи пізніше. Саме того дня СБУ висуває йому першу підозру у пособництві державі-агресору. Слідство стверджує, що Магомедрасулов нібито мав тісний контакт із Федором Христенком, депутатом від забороненої ОПЗЖ, якого СБУ пов'язує зі спецслужбами Росії. Христенко, за версією слідства, впливав на діяльність НАБУ. Уже наступного дня, 22 липня, суд обирає Магомедрасулову арешт. Під вартою опиняється не тільки він, але й його батько, який також стає фігурантом справи, бо він нібито вів бізнес з країною-агресором. Далі почалась нова хвиля підозр. ДБР передає НАБУ пакет окремих звинувачень. СБУ публічно заявляє про нові епізоди. Йдеться про незаконний бізнес та зв'язки з російською стороною, але конкретики поки немає.
Переломний момент настає 11 вересня. Печерський суд залишає батька Магомедрасулова в СІЗО до 21 жовтня, а СБУ показує нові докази. Серед них листування про продаж технічних конопель з Житомирської області до Дагестану. За версією слідства, це частина схем, у яких батько детектива нібито брав участь. Але це ще не все. 16 вересня Магомедрасулову повідомляють про нову підозру у сприянні роботи конвертаційних центрів і фінансових махінаціях. Справа розширюється з російського сліду до масштабних економічних схем. І вже за інформацією НВ з'являються ознаки тиску на свідків. 22 вересня Юсуф Мамешев, один із ключових свідків, заявляє про погрози, а потім сам отримує підозру. Мамешев – громадянин України, знайомий Магомедрасулова, який кілька разів давав покази і слідчим, і суду. Він розповідав про розмови щодо конопель, але не в Дагестан, а в Узбекистан. Мовляв, так, була розмова, але не з росіянами. Прокуратура на це відповіла, що в Узбекистані ніяких державних програм підтримки вирощування технічних конопель не існує. Тобто схема, на яку посилався свідок, виглядає для них вигаданою. Версія звинувачення звучить так: голос на записах ніби саме Руслана Магомедрасулова, де він обговорював можливість знайти покупців та продати насіння людям, пов'язаним із державною програмою підтримки Дагестану в РФ, а не Узбекистану. Що ж до самого Мамешева, то звинувачення стверджує, що нібито він під час допитів ухилявся від прямих відповідей, плутався, уникав деталей і намагався підчищати покази під потрібну йому версію. Крім того, за версією прокуратури, між ним і Магомедрасуловим були особисті контакти, що, на їхню думку, теж могли впливати на свідчення. Сам Магомедрасулов в інтерв'ю НВ назвав справу політичною і пов'язав підозри з роботою в НАБУ та тим, що йому і його колегам вдалося дотягнутись до високопосадовців. Він натякає на тиск з боку інших силових структур. І тут найцікавіше, як пише BBC, чи це збіг обставин, чи пов'язані події, але суди відпустили батька і сина з СІЗО тільки після того, як з посади голови ОП пішов Андрій Єрмак. Прямого зв'язку ніхто не визнає, але після зміни керівництва позиція прокуратури різко м'якішає. Батька відпустили 2 грудня, Руслана 3 грудня. Без застави, без домашнього арешту, під особисте зобов'язання тільки приходити на виклики слідчого. Що відбулося в суді? У скляному боксі сидів Руслан, поруч його батько Сентябр, який напередодні казав журналістам, що сподівається забрати сина додому. І так і сталося. Суд визнав, підстав для подальшого тримання під вартою немає. За словами прокурора, потреба в ізоляції від можливого незаконного впливу, зокрема на свідків, втратила актуальність. Бо в справі вже зібрано достатньо доказів, ключові слідчі дії завершено, основних свідків допитано, а докази, які не можна знищити чи спотворити, закріплено.
Генпрокурор України Руслан Кравченко заявив, що арешт детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова та його батька відбувся винятково в межах кримінального процесу, а не під впливом публічного тиску. А пом'якшення запобіжного заходу не означає виправдання підозрюваних. Слідство продовжується. А сам Магомедрасулов, виходячи з залу суду, сказав:
Дайте я доїду до НАБУ, переговорю і дізнаюсь, на якому етапі, яку частину інформації вже можу повідомляти суспільству.
Він вважає, що саме Міндічгейт став причиною всього, бо розслідування наближалось до чиїхось інтересів і його намагались усунути. Проте в медіа звучала інша версія, що він взагалі не був напряму пов'язаний із справою Мідас. Мовляв, слідчі дії велися в Києві, а Магомедрасулов весь час був у Дніпрі. Як бачимо, справу ще не закрито і звинувачення не зняті. Тому будемо слідкувати за історією. Якщо з'являтимуться нові деталі, будемо вас інформувати.
Зміни з 1 грудня. Грудень уже прийшов і, як завжди, приніс із собою не тільки свята, а й цілу купу нових правил. Таких, знаєте, про які краще дізнатися заздалегідь, щоб потім не хапатися за голову. Тож пройдемося по головних змінах. Отже, з 4 грудня в Україні нові правила броні, і насправді вони стали трішечки лояльнішими. По-перше, підприємства оборонки та всі критично важливі організації тепер можуть бронювати стільки людей, скільки їм потрібно. Не половину, не третину, а всі, хто важливий для роботи. Ну нарешті. По-друге, якщо у когось там колись були проблеми із документами чи неоновлені дані, раніше це була автоматична відмова. Тепер таких людей теж можна забронювати, але лише на 45 днів. Це такий, знаєте собі, тайм-аут, щоб усе довести до ладу. Але є важливий момент – бронь не скасовує штрафів. Якщо вам щось там нарахували, доведеться платити, навіть якщо ви вже офіційно заброньовані. Хто взагалі може отримати бронь? Усе так само. Держструктури, силові відомства, критично важливі підприємства, повний перелік ви можете знайти у постанові Кабміну номер 76. Тепер про пенсіонерів. Тут теж важливо. Якщо ви живете за кордоном або на тимчасово окупованій території, до 31 грудня треба пройти ідентифікацію. Не встигнете, з 1 січня 2026 року пенсію не нараховуватимуть. Особливо звертаю увагу, якщо пенсію оформлювали через російські органи, від української держави виплат не буде взагалі. Ідентифікацію можна пройти будь-яким зручним способом. Через посольство або консульство, через відеоконференцію у Viber, Zoom або ж Google Meet, або через застосунок Дія. Тобто нікуди спеціально вам їхати не потрібно, варіанти є. Укрзалізниця з 14 грудня запускає декілька змін, і деякі з них справді зручні. По-перше, потяги Київ-Львів тепер ходитимуть кожної години. Це дуже рятує, бо це один із найпопулярніших маршрутів, і з квитками там часто був хаос. По-друге, у застосунку УЗ нарешті можна буде купувати квитки на приміські поїзди і Сіті Експрес. Раніше це було неможливо, тільки далекі маршрути й Інтерсіті.
Працюватиме поки в 12 областях, а для пільговиків опцію додадуть трохи пізніше. І ще одна тема, про яку ми вже розповідали, це програма УЗ-3000. З 1 грудня кожен українець може безкоштовно проїхати 3000 кілометрів залізницею. Поки що це працює лише точково і лише для прифронтових регіонів. Наповну запустять у січні-лютому. Але слухайте, вже в перший день люди взяли квитків на 2,5 мільйона кілометрів. От вам і попит. Нова пошта підвищує тарифи. Так, цього ми теж уникнути не можемо. З 1 грудня деякі послуги нової пошти стали дорожчими. Наприклад, доставка документів по місту – плюс 5 гривень, кур'єрська доставка – плюс 50 гривень, посилки між відділеннями у середньому плюс 20 гривень, поштомати плюс 10. Ну що ж, тепер за звичайну маленьку коробочку доведеться платити трохи більше. Головне, щоб сервіс і справді був таким швидким, як вони його обіцяють, ну і щоб наші доходи за цим встигали. І ще один важливий пункт, про який мало говорять, але він точно вплине на багатьох. З 4 грудня запрацювали оновлені правила для всіх, хто працює зі зброєю та спецзасобами. Держава фактично перезапустила цю систему. Потрібно подавати більше документів, підтверджувати відсутність зв'язків із країною-агресором. А всі операції переводять у електронну систему МВС. Умови до приміщень стали теж значно жорсткішими. Металеві двері, ґрати або ролети, багаторівнева сигналізація, обов'язкова доступність для людей з інвалідністю. Сейфи тепер теж мають бути посилені з датчиками. І от бізнесу дають лише 2 місяці, щоб усе це привести до ладу. Правила є правила. Такий у нас грудневий апдейт. Дещо подорожчало, десь стало простіше, десь складніше. Стандартний комплект. Головне, що ми з вами всі тепер в курсі.
Чергові перемовини. Переговори – тема, яка зараз у всіх на слуху. Наразі конкретики в публічному просторі майже немає, але це не означає, що нічого не відбувається. І ми розуміємо, що, звісно, це хвилює кожного з нас. Тож ми зібрали всі офіційні заяви, які є, а також поміркували, чому зараз така тиша, що це може означати і на що чекати далі. Думаю, ви пам'ятаєте, як два минулі тижні обговорювався мирний план. Спочатку він містив 28 пунктів, які викликали обурення в Україні. Обговорювати їх українська делегація поїхала до Женеви. Нібито цей план там звузили до 19 пунктів. Принаймні так стверджує Financial Times. І за заявами сторін він тепер більше враховує українські інтереси. Що конкретно в тих пунктах, можна лише здогадуватись. Водночас переконливо було сказано, що робота продовжуватиметься і наступні раунди будуть менше, ніж за тиждень, які, власне, і відбулися вже на чолі з Рустемом Умеровим. Зеленський отримав детальну доповідь від української делегації після перемовин. Він каже, те, про що домовились, просто не можна було обговорити по телефону. Рустем Умеров та інші учасники зустрічі у Флориді розповіли про оновлення Женевського документа і основні сигнали від партнерів. Андрій Гнатов доповів про брифінг щодо ситуації на фронті. Разом із розвідками обговорювали можливі кроки на лінії бойових дій і питання безпеки, якщо буде припинення вогню. Зеленський також відзначив активну роботу наших дипломатів із європейськими партнерами і застеріг: На фоні цих переговорів Росія може запускати нові дезінформаційні кампанії. Президент дав завдання продовжувати конструктивний діалог із партнерами. Українська розвідка передаватиме їм дані про цілі Росії та спроби тиску на санкції і колективні рішення. Президент каже, що поки не може розкривати всі деталі мирного плану, але окреслив три теми, які він називає найбільш чутливими. Перше – це питання територій. Очевидно, саме воно залишається найбільш болючим і складним у будь-яких перемовинах. Друге – заморожені російські активи. І тут багато залежить від європейських партнерів, бо саме їм доведеться ухвалювати ключові рішення. Як, коли і в якому обсязі ці кошти можуть бути використані. І третє – безпекові гарантії для України. Посол України Ольга Стефанішина прокоментувала мирні переговори. За її словами, прогресу поки небагато, але процес триває. Вона переконана, що і Україна, і партнери прагнуть досягнути результату припинення війни та стійкого миру у нашій країні. За її словами, українська сторона активно обговорює з колегами, які можливі кроки та домовленості, зокрема про подальші дії після зустрічі в Москві, а також про те, що можна зробити далі. Вона також додала, що наступна зустріч делегації у Флориді – це продовження цього процесу, і більш детальні коментарі з'являться після того, як Рустем Умеров зустрінеться з партнерами. А водночас, поки наша делегація проводила перемовини за океаном, в Москві останні мирні плани обговорювали російські посадовці, сам Путін і західний спецпредставник. Той самий, що, як виявилося після витоку даних, просував ідеї Ушакова та Дмитрієва. Sky News пише, що Путін, як і раніше, звинувачує в усьому Європу і намагається показати, що в Кремлі все йде за їхнім планом. Москва прагне повернутися до своїх 28 пунктів, і ця позиція, як вони вважають, підкріплюється військовими успіхами на полі бою, наприклад, повідомленнями про нібито захоплення Покровська. Після зустрічі Кремль заявив, що розмова була конструктивною і корисною. А на цьому тижні з'явилась нова інформація від The New York Times. Зараз мирний план щодо України розділили на чотири окремі елементи, і їх обговорюють паралельно. За даними видання, один із блоків стосується суверенітету України, тут і майбутнє чисельність армії мирного часу та дальності польоту ракет. Інші три блоки охоплюють територіальні питання, економічне співробітництво та ширші питання європейської безпеки. І ще нюанс. Видання зазначає, що партнерам зараз доведеться робити непростий вибір: чи посилювати тиск на Україну, чи на Росію, або взагалі вийти з переговорів. Давайте чесно, вперше за дуже довгий час процес перемовин настільки жорстко засекретили: жодних деталей, жодних натяків. Звісно, це всіх нас тривожить, бо коли щось обговорюють за зачиненими дверима, завжди виникає питання, про що саме говорять і чи не погодяться там на те, що ми потім будемо вимушені приймати як болючий факт. Але з іншого боку, так працює світова політика. Важливі рішення рідко ухвалюються публічно. Саме тиша найчастіше означає, що відбувається щось справді серйозне. Мовчання сильніше за тисячі слів. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.